Вітаю, друзі, вас з Нью-Йорку. І сьогодні говоримо про міжнародну музейну виставку про російські злочини в Україні. Виставка відкрита з тридцять першого березня в цій будівлі, яку ви бачите наразі поза моєю спиною. Це будівля розташована недалеко від штаб-квартири О О Н в Нью-Йорку.
Відкриття міжнародної виставки у Нью-Йорку під назвою «Україна. Розп'яття. Трибунал» відбулося за підтримки Офісу президента України у день звільнення Бучі тридцять першого березня. Виставка, організована Національним музеєм історії України у Другій світовій війні, свідчить про російські злочини стосовно мирного населення, дітей та військовополонених, а також міжнародного гуманітарного права України. За словами генерального директора Музею історії України у Другій світовій війні Юрія Савчука, це перша у світі стаціонарна експозиція з артефактів про російсько-українську війну, що створена під час тієї самої війни.
Виставка, з вікон якої чи експонати якої розташовуються в умовних вітринах вікон, які спрямовані на Організацію Об'єднаних Націй, вона пов'язана з питанням створення, слухання Міжнародного трибуналу.
За словами Юрія, на площі близько двох тисяч квадратних метрів розміщено понад тисячу експонатів, зібраних під час експедицій до щойно деокупованих територій, де Російська Федерація тероризувала мирне населення.
Перші артефакти, вони потрапили, власне, до нас на самому прикінці березня. Ці артефакти допомогли нам, спочатку були винятковими, ви не повірите, але вони потрапили до нашого музею від представників Головного управління розвідки. Але коли на початку квітня, на рубежі березня-квітня, звільнили наші захисники Київщину та Чернігівщину, ну ось ми вже були свідомі того, що потрібно ось це документування історії здійснювати не лише там, фотографуванням, записуванням усних історій, онлайн роботою чи присутністю. То потрібно звертатися до пам'яток реальних, власне, музейних предметів. Структурно можна розділити на дві частини. Одна частина – це ті предмети військового характеру, амуніція, уніформа, ворожі плани, фрагменти збитої ворожої техніки, так як от гелікоптера. Там. Друга частина – це була пов'язана з висвітленням руїни, яку принесла ця армія на нашу землю.
І це були окремі теми, присвячені окупації, втраті культурних цінностей, руйнуванню освіти. Окремий розділ, можна сказати, це було присвячене російській пропаганді на окупованих територіях, військовим злочинам супроти цивільного населення. І от ми у Нью-Йорку представили оригінальні двері, наприклад, цього підвалу, де двадцять сім днів безневинно перебували люди, діти, де відбулася ця вся історія. Ну, самі ці двері дуже символічні, на них календар з позначками, і тридцять перше число з датою, з написом «Наші прийшли». І це така дуже сумна історія, де з лівого боку були дати і імена, і прізвища осіб, яких були, яких вбили російські окупанти, а з правого боку від дверей були дати і написи прізвищ осіб, які померли в цьому сховищі від нестерпних умов. Була історія про насилля над жінкою і втратою нею чоловіка, який був при цьому присутній, і жінка подавала інтерв'ю біля могили чоловіка в дворі. Це був один з моїх перших записів усної історії під час самої першої експедиції. І у нас є і автохтонний запис, тобто це такий дуже емоційний момент на цій виставці. Тобто ми намагалися використовувати різні засоби.
Юрій говорить, що проєкт викликав велику зацікавленість серед дипломатичної спільноти. У відкритті виставки взяли участь представники п'ятдесяти двох країн світу, включаючи Канаду. На церемонії відкриття виставки у Нью-Йорку були присутні учасники місій країн світу в ООН, українські ветерани, відомі громадські та культурні діячі. Учасників заходу привітали у відеозверненнях президент України Володимир Зеленський та керівник Офісу президента Андрій Єрмак. Із промовою виступив постійний представник України в ООН Сергій Кислиця. Артефакти презентувалися напередодні розгляду в ООН питання створення міжнародного трибуналу, який покарає Росію за злочини агресії.
Інформація впливає на свідомість людей, на їхню позицію, на їхні погляди, на їхню оцінку тих чи інших явищ і позицій. І я вам хочу сказати, що от такий шлях. Можна говорити про те, що ми впливаємо на уми, почуття людей, які потім ухвалюють рішення. Росіяни, напевно, не хотіли б, щоб ми про це говорили. Вони не хотіли б, щоб ми це показували перед вікнами в прямому розумінні Організації Об'єднаних Націй. Вони не хотіли б, напевно, чути нашої е, позиції. Вони не хотіли б бачити ці речі. Але Ми якраз прагнемо до іншого, прагнемо постійно привертати увагу до цієї війни, до їхніх злочинів, до наших сліз, до трагедій. Коли ми про це наголошуємо, коли ми на це звертаємо увагу, це має вплив. То ось у такий спосіб ми можемо говорити, і, і ми віримо, що ми намагаємося впливати на те, щоб світ активніше підтримував Україну, нашу армію і наш народ.
Виставка тривала в квітні протягом двох тижнів. З вами була Наталя Федосєєва для програми «Українська хвиля» на телебаченні ай сі ай.